Наприклад, мені потрібно змінити параметри якогось із вікон. Так, у мене є специфікація віконних прорізів, така сама і для дверей є у папці Schedules, або ось тут вже на аркуші теж є специфікація. Можна економити час, то тут та сама, можна сказати, специфікація теж у доступі. Ось, і я хочу внести зміни, наприклад, у ДВ там 5, внести, вони стали дорожчими на 400 гривень. Для цього я активовую цей рядочок і зверніть увагу, що хочу, щоб це з'явилося, цей показ, тобто я ці двері побачила саме ось тут, у цьому вигляді, бо все ж таки певні двері можуть не з'явитися в якомусь, ну, це може бути вікно або двері, я їх можу приховати. Так? Тобто тут теж треба пропильнувати, щоб був потрібний попередньо відкритий вигляд. А я вибираю DV4, так, і натискаю серед команд Highlight in Model. Ось вони в мене з'являються, закриваються все, так, і, ну, принаймні, я їх побачила, вони підсвітилися. І тепер вношу свої дані. Наприклад, cost буде у параметрах, вже коли ми змінюємо дані, так, тут має бути у нас, ось він є, і ми внесемо 10 тисяч. Так, це 10 тисяч, ні, це тисяч, 10 тисяч. Пишемо ОК, і це все оновиться саме ось тут, і вже підвелися підсумки. Те ж саме можна зробити і з дверима, як і з вікнами, так? Тобто ми бачимо ту саму команду активно і теж можна відкривати. Просто завчасно постарайтеся, щоб був саме потрібний план, тому що з певних причин, от у мене, наприклад, заховані певні двері, ось оці ДВ6, так, якщо я включу цей самий план поверху, то ми його не побачимо у цьому вигляді, який відкритий.